Всім привіт! З вами Олег і це сьомий Промпульс двадцять четвертого року. Сьогодні я розповім про оновлення у мобільному додатку та чаті, оплатити частинами для сайтів та Bigl, новини доставок, дещо цікаве про компенсацію незабраних посилок та інше. Дивіться до кінця. Якщо ви купуєте на Prom, то знаєте, що після оплати замовлення ми пропонуємо зробити донат на актуальний збір. За два місяці покупці задонатили один мільйон сімсот тисяч гривень на дрони та на ноутбуки для фонду «Діти героїв». Дякуємо кожному та кожній, хто взяв участь. Відтепер ви можете підключити цю функцію і для свого сайту на Prom. Для цього в додатку Пром-оплату увімкніть налаштування «Донати для зе ес у». Якщо такої можливості немає, значить у вас неактивна Пром-оплата на сайті. Тепер покупці можуть зробити донат на збір на вашому сайті, аналогічний тим, що і на маркетплейсі. Заклик зробити донат з'являється тільки після успішно оплаченого замовлення з Пром-оплати. Усі збори та фонди ми перевіряємо, тому давайте допомагати разом. Ми додали до файлу експорту замовлень інформацію про комісію за сі пі ей замовлення. Є колонкою з відсотком комісії, сумою комісії та її статусом – списана або повернена. Дані відображаються по кожному товару в замовленні. Також виводимо загальну суму комісії за все замовлення. Для оптових замовлень та дорогих товарів в колонці відсоток комісії виводяться дві ставки: базова комісія налаштованого режиму та знижена комісія на залишок. Якщо це сі пі сі або органічне замовлення сайту чи кабінету, нові поля будуть порожніми. Незабаром на сторінці товарів буде відображати статус товару в ProSale. Якщо товар просувається у каталозі, біля нього з'явиться відсоток та сума комісії за замовлення або ставка за перехід, в залежності від запущених кампаній. Якщо ж товар не активний в ProSale, ми будемо показувати причину. Так вам буде легше знайти та відредагувати товари, що не залучають покупців. Наприклад, додати фото або вказати ціну у гривнях, щоб покупці могли знайти та замовити їх у каталозі.
Ми додали темну тему у додаток. Тепер ним буде зручніше користуватися ввечері або коли немає світла. Ну або якщо ви загалом любите темну тему, то вмикайте її. На iOS додали можливість поскаржитись на спам у чаті. На Android зробили це раніше. Для Android версії тринадцять та вище оновили галерею, виправили помилки та оновили дизайн. Також змінили авторизацію у додатку. Тепер це можна зробити лише за номером телефону. Перше правило чату – відповідати якомога швидше. Друге правило чату – користуватися оновленнями, про які я розповім нижче, бо з ними життя стане легшим. Ви можете поскаржитись на спам у чаті. Отримуєте перше повідомлення в чаті, бачите, що спам. Натискаєте «Повідомити про спам» та «Заблокувати». Все, цей спамер вам більше не напише. Якщо ви не розпізнали спамера одразу, то можете поскаржитись на спам через верхнє меню чату. Натисніть на три крапки, далі «Повідомити про спам». Можна відмічати чат непрочитаним. Корисно, якщо ви відкрили чат, але не знаєте відповіді на запитання покупця і хочете відповісти пізніше. Щоб не забути і не загубити цей чат, відмітьте його як непрочитаний. Впродовж години після відповіді у чаті ви можете її відредагувати. Відредагувати можна тільки свої повідомлення. Наприклад, один менеджер не може редагувати повідомлення, які написав інший менеджер. Ще додали шаблони відповіді у чаті. Тепер ви можете створити власні шаблони та швидко відповідати на типові запити покупців. У пунктах самообслуговування Rozetka Delivery ви можете придбати коробки для пакування відправок. От скільки вони коштують. Отака коробка десять гривень, отака коробка п'ятнадцять гривень, отака коробка двадцять гривень. У пунктах самообслуговування ви також можете роздрукувати Т Т Н, промаркувати відправлення та одразу передати його на доставку. Список таких пунктів за посиланням в описі. Тепер покупець при оформленні замовлення може вказати іншого одержувача посилки. Це стосується як звичайних замовлень, так і замовлень з промоплати. В кабінеті ви побачите окремо контакти покупця та одержувача. При створенні експрес-накладної в даних для доставки буде вказано контакти одержувача.
Заповнюйте габарити товарів, щоб покупці розуміли, скільки буде коштувати доставка, і щоб не замовляли з дешевою доставкою товари важче десяти кілограмів. В деяких категоріях ми вже заповнюємо вагу в габаритах товарів, якщо вона не була вказана. Дані беремо з атрибутів в характеристиках категорії товару, ті, що ви проставляли самостійно, заповнюючи картку товару. За потребою ви можете відредагувати заповнене нами значення. Скоро ви зможете підключити оплатити частинами не тільки в каталозі Prom, а й на сайті та Bigl крапка ю а. Підключити окремо на сайті Bigl не вийде. Спочатку треба підключити в каталозі. Якщо ви все пропустили, то нагадаю, що оплатити частинами – це спосіб оплати, який дозволяє покупцям розділити вартість покупки на кілька платежів, що робить покупки ще доступнішими. Люди будуть купувати більш дорогі товари або товари, які без можливості оплатити частинами ніколи б не купили. Наразі середній чек в оплатити частинами сім тисяч гривень. Купують різне, як генератори, так і манікюрні набори. Тож не зволікайте, бо цей інструмент підходить під різні товари. Детальніше про оплатити частинами розповідав у минулому дайджесті. Клікайте на підказку у правому верхньому куті. Якщо ви не знали чи забули, то я нагадаю, що ми компенсуємо вартість доставки для замовлень з промоплатою на Prom, а також для замовлень з доданою електронною накладною нової пошти, якщо ви топ-продавець. От було би чудово, якби так само було на Біглі. Казали ви неодноразово. І так буде на Біглі. Для цього ми об'єднаємо показники роботи продавців і рейтинги покупців на Prom з Bigl. Кількість виконаних та скасованих замовлень та відгуки будуть формуватися за загальними правилами для обох маркетплейсів. Оновлення з'явиться цієї осені. Ми повідомимо вам про його запуск окремо і там розповімо деталі. Перевіряйте пошту та сповіщення в особистому кабінеті. Це загалом дуже корисно, як і підписка на наш канал. До п'ятдесяти тисяч залишилось якихось п'ятсот підписок. Якщо зробимо п'ятдесят тисяч до наступного промпульсу, обіцяю не просити підписатися до кінця року. На цьому все. Па-па!